Привітулечки знову з обновочками. Ем, доїхали до мене отакі от бокорізи, теж Knipex. сімдесят чотири нуль два сто шістдесят, сто шістдесят це їх длина, сімдесят чотири нуль два. Е, мається на увазі, що вони скоріше болторез, чим, чим бокорези. Ну, побачимо, чим це закінчиться, бо мені якраз такі от жорсткі штуки треба буде ними різати. Е, приїхали вони, так сказати, в оригінальній упаковці, е, тобто перетягнуті отакою стяжечкою. Е, упаковка від магазину — це взагалі віддільне позорисько. Якщо знайду, то покажу, бо я, скоріш всього, десь затеряв його. Е, стяжку нафіг. Ну, власне, бокорізи. Хороший зев. Легко, легко відкриваються, під пружинки немає, ну, не знаю. Може, і вони тут і не треба. Але, ну, коротше, зев хороший. Як будуть різати, зараз побачимо. Е, такий пристойний інструмент, пристойний. От. Якщо порівнювати з моїми старими, е, хто ти, topex, то довжина практично та сама. Там Knipex може на пів сантиметра будуть довші. У topex, правда, довше леза. Так відчутно довше, я би сказав. Десь на третину, мабуть. Але в плані зьова Knipex дає, ну, прям нормальної такої фори. От. Будемо різати, будемо бачити. Також приїхав до мене стріпер. Це ручний стріпер, котрий е, може чистити і звичайні кабеля, е, дроти і слаботочку. От. Відкриваємо, я вже тут надламав трошки цю упаковку чудесно, яка ніяк не піддавалась. Така штука забавна. Красивий білий нальот на, на резині. Свідчить про те, що це резина і лежить вона чорті скільки. Замочок, котрий його відкриває. Ну, прикольно підпружинений. І на замочку. Має бути зручно. Ну, єдине, що я з такими стріперами ще діла не мав. Бачив просто, як люди ними працюють, і прям дуже, дуже-дуже довольні. Побачимо, попробую і все покажу, розкажу. Коротше, що, переходимо до ізнасилування інструментів. Значить, Knipex, з чого б нам почати? У нас тут є два з половиною квадрата, многожилочка. Ну, я б сказав, що якогось вау-ефекту немає, але старі мої топекси ріжуть відчутно е- з більшим зусиллям. От, Knipex зусилля набагато менше. Е- за рахунок заточки це чи за рахунок, може, якоїсь ще ергономіки, е- непонятно. Е- ріжемо чотири квадрата багатожил. О, тут уже я прям відчуваю, що я щось ріжу, але, ну, ріже він теж без проблем.
А, теж четверочка моноліт. Ого. Аж звенить. Ну, теж проблем ніяких не викликає. Ти в нас хто два по нуль сімдесят п'ять, навіть, навіть не смішно. Е, що тут ще є? Ту-ту-ту-ту-ту. Так. А, а оце вже цікаво. Це, якщо розумію правильно, це шість квадратів, багатожил. М, Ребят, ну це цікаво. Це не так красиво і просто, як моїм мультитульчиком. Мультитульчик він ножничного типу і ріже набагато чистіше і набагато легше. Але, ну, прям непогано, я вам скажу, непогано. Єдине, що, бачите, він трохи як зжимає кабель. Це, я думаю, не, не самий критичний такий момент, але, ну, він є. От, а, і ще якась херня, я так розумію, що це в нас три на два з половиною. Да, три на два з половинкою. Угу. Різать ріжем, просто не все влазить в мордяку. Не дивлячись на цей супервеликий зєв. Ріже, порядочок. Годиться. Е, єдине, що треба, мабуть, було би ще попробувати, наприклад, шпилечку від е, Моллі. Е, чесно кажучи, страшнувато, але, ну, хер на неї. Ріже. Ріже, кусає, слідів я особо ніяких не бачу від, від цих різів. Ніде нічого не заламалось, не зажувалось. Тільки резину пострушувати з цього, з заточеного. І порядочок. Да, все чітко. Такий от інструмент. Що по стріперу, ем, він з двох частин. Одна підпружинена на замочку, та, котра чистить кабелі і дроти. І теж підпружинена, але вже без замочку, в нормально закритому положенні, та, яка має працювати з слаботочкою. Тут у нас з декількох частин цей стріпер складається. Власне, стріпер, щоб зачищати дроти якомога далі в підрозетниках, наприклад. Це для зачистки вже, власне, жилок. От, там Прикол. <laughs> Це, до речі, перша, перша зачистка була цим стріпером. Так, і тут ще у нас є ніж для продольного розрізання кабелю. Для, коли це використовується, це використовується, якщо там треба розпустити, наприклад, кабель. Фух, е, ну, типу, там щось, щось довге. Ну, от як я вам скажу, що такий майже плоский два на нуль сімдесят п'ять не залазить сюди в мордяку. Він, точніше, залазить, але свободно собі проходить. Тоді давайте попробуємо оцей три на два з половинкою почистити. Що він нам покаже. Я думаю, що все буде хорошо. Так, протягнули. І що ти нам скажеш? Блін, скаже він прикольно. Прорізалась верхня ізоляція. Внутрішні жили не зачепило. Блін, ребят, це прям, прям хорошо. Е, те, на що я тратив своїм монтажним ножем, щоб розпустити це вздовж е, кабель, е, ну, набагато більше часу і зусиль зараз буде виконуватись прям вообще за секундочку. От. Е, давайте обкусимо цю всю срань. І попробуємо його, так би мовити, основну функцію. Я ще, чесно скажу, я цього ще не робив, але бачив, як це роблять в інтернеті. Типу, прокрутив, надламав, трошки відступив і потягнув на себе. Робе. Робе. Пошкодження ізоляції. Ну от, я не знаю, чи видно буде, чи не видно. Воно геть-геть мінімальне, до жили я не дістав, але, ну, треба, коротше, буде підбирати, так би мовити, зусилля. От. Е, ще разочок спробуємо. Так. Надламуємо це все діло і стягуємо к ядрені фені. Все одно чіпанув. Ну, коротше, треба приловчитися. Але в цілому, ну, мені прям подобається. Бо те, на що тратилось дуже багато часу, зараз буде майже автоматизовано. От. На рахунок, на рахунок чищення там жилочок, взагалі вообще питань не виникає ніяких. Це прям дуже зручно. Тут всі отвори промарковані.
От, власне, вибираєш, в який по січенню пихати. І поїхали. Блін, коротше, прикольна штука. Прикольна, легенька і дуже компактна. Е, якщо порівнювати його з оцею балалайкою, то то взагалі земля і небо. От. І ця балалайка вже починає проскакувати, і ніфіга вона не працює. Інструменту, щоб ви розуміли, три місяці. Якось так. А віддав я за нього ті самі гроші, що за оцей Knipex. Такі діла.